Свіжий, смачний та яскравий салат шопський, класика балканської кухні. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. Томати, перець та огірок нарізаємо крупними кубиками. Даний салат готується дуже швидко та є прекрасним доповненням до м'яса, також до різних гарнірів та дуже добре смакує як самостійна страва. Далі нарізаю хрумкий болгарський перець. Я вибрав жовтий для того, щоб салат був насичений яскравими кольорами. Нарізаємо сир. В класичний салат може входити як бринза, так і фета, так і шопський сир, який називається сирене. Нарізаємо в салат оливки, їх можна нарізати до вільної форми. Даний салат популярний в Албанії, Македонії, Сербії, Болгарії та Чехії. Також його добре знають в нас в Україні. Нарізаємо цибулю тонкими півкільцями. Друзі, не забувайте підтримувати україномовний контент. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Ставайте спонсорами. Солимо та перчимо до смаку. Я використовую свіжомелений перець. Та заправляємо оливковою олією. Перемішуємо, і салат готовий. Друзі, салат готовий. Це прекрасне доповнення до вашого сніданку, обіду чи вечері. Ви його можете приготувати з доступних інгредієнтів буквально за п'ять хвилин. Якщо вам сподобалось дане відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго, па-па!